Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо казочку. Велика книга про Коко і Кірі. Коко та його подруга Кірі. Одного вітристого дня Коко та його подруга Кірі, сидячи на порозі своєї печери, споглядали, як вітер кружляв у повітрі листям і засохлими квітами. «Може, цей вітер перенесе нам щось коштовне», – сказала Кірі. «Наприклад, літай килим або вишиване пальтичко». «Може, й так», – мовив Коко, – «а може, й ні». Раптом Коко і Кірі побачили, як у повітрі майнуло щось біле й блискуче. «Що це було?» – здивувався Коко. «Схоже на вуаль королеви», – сказала Кірі, і вони притьмом кинулися навздогін. Біла вуаль провальсувала над чагарями і скелями та зникла у напрямку дуба, в дуплі якого жила старезна сова. Коко і Кірі чимдуж побігли туди. Вуаль заплуталася в гілках совиного дуба. Але тепер нарешті друзі змогли розгледіти, що це всього-навсього старе павутиння. «Як жаль», – засмутилася Кірі, – «мені так хотілося, щоб це була прекрасна коштовна вуаль». «Воно й справді прекрасне», – сказав Коко, – «хоч і не коштовне». Старезна сова почула цю розмову друзів і визирнула з дупла. «Правильно загадати бажання так складно, тому що це зовсім просто», – мовила вона. «Бажання не люблять, коли їх приспішують. Їм треба дати волю, щоб вони могли здійснитися самі собою. Що сильніше тиснеш, то пізніше вони сповнюються. Вам усе ясно, парочко?» Коко і Кірі хотіли щось заперечити, та сова вже знову сховалася у дуплі. «Ходімо», – сказала Кірі, – «хай собі далі спить». Друзі навшпиньках віддалилися від совиного дуба. «Гаразд», – сказав Коко. «Отже, бажання не можна приспішувати. Тоді я бажаю собі корабель, і це зовсім не спішно». «Жартуєш?» – здивувалася Кірі. «Адже в пустелі нема кораблів». І тут, у пустельній далині, вони помітили стовп диму, що високо піднімався в небо. «Бачиш, – зрадів Коко, – а ось і корабель, та ще й пароплав, пречудово!» Вони кинулися до димового стовпа. За скелею журкотіло джерело, а неподалік, біля похідного вогнища, сидів старий смугастий кіт. Коко нетерпляче роззирався навколо. «А де ж пароплав?» – запитав він.
Пароплав? Здивувався старий кіт. А, так, був у мене колись пароплав. Але то вже 100 років тому. Давним-давно я був капітаном корабля. Безліч разів борознив моря, возив сир у Мишляндію, а на шляху додому набирав насіння котячої трави. Бурхливе синє море, безкрає небо, чайки, дельфіни. Ех, ото була краса. Старий кіт розкинувся горілиць, вдивлявся у небеса. Коко і Кірі більше не хотіли йому заважати і тихенько подибали геть. Ще б трошки, бідкався Коко, ще б зовсім трошечки, і я би мав пароплав. Забракло якоїсь дрібнички. Тепер моя черга загадувати бажання, перебила Кірі. Я хочу діамант і айсберг. А чому саме діамант і айсберг? Здивувався Коко. Просто так, відповіла Кірі, бо так мені хочеться. Раптом удалині, під трав'яними деревами, вони помітили якесь мерехтіння. Це, мабуть, діамант, зраділа Кірі. Та, наблизившись до трав'яних дерев, Коко і Кірі побачили білого полярного ведмедя. У лапах ведмідь тримав ножиці, якими зістригав своє довге біле хутро. Саме вони й виблискували на сонці. Я ж просила айсберг, розчаровано протягнула Кірі. Крижану гору, а не крижаного ведмедя. Знов невеличкий промах зітнув Коко. Привіт, парочко, гукнув їм ведмідь. А ходіть но сюди, допоможете мені зістригти хутро. Для чого це тобі? Запитав Коко. Тому що в цій шубі мені страшенно гаряче, відповів ведмідь. Для чого ж іще? Я перший полярний ведмідь, який самотужки на власних лапах перетинає пустелю. Світовий рекорд, розумієте? Кірі заходилася зістригати хутро зі спини ведмедя. Спереду він уже й сам впорався. Коли вона закінчила, ведмідь побіг далі. Коко і Кірі дивилися йому вслід, аж поки він зовсім не зник з очей. Сподіваюсь, тепер він не дістане сонячний опік, зауважив Коко. А це хутро я заберу, сказала Кірі, і зроблю собі з нього подушку. Добре, погодився Коко, а тепер ходімо додому. Далеко ж ми заблукали, мовив Коко. От якби нам тепер літак, ми б швидко дісталися додому. І тут раптом в небі почувся гуркіт двигуна.
А тоді маленький літачок, що вигулькнув нізвідки, з тріском звалився на землю. «Коко!» – скрикнула Кірі. «Це ж було бажання!» «Дійсно, – сказав Коко, – цього разу я все зробив правильно. Лиш боюся, бажання було дещо нестримним. Хоч би й з пілотом нічого не сталося. За барханом вони побачили літак, що лежав, зарившись носом у пісок. Пілотом виявився лис. Він вискочив із кабіни і розглядав несподівану халепу. «З тобою все гаразд?» – гукнув йому Коко. «Зі мною так», – відповів лис. «А от з моїм літаком справи кепські. Не знаю, чого це йому раптом заманулося приземлитися саме тут. Зазвичай він дуже слухняний і ніколи мене не підводив». Коко не наважився зізнатися, що літак приземлився на його бажання. Сумління в нього було трохи нечисте. «Допоможіть мені вилучити цю махину з піску», – попросив лис. Спільними зусиллями вони витягнули літак і виштовхали його на рівнину. «Сподіваюся, цей літак, все ще справний», – сказав лис. Він заскочив у кабіну і завів двигун. Двигун загарчав, літак трохи покотився і натужно здійнявся в небо. Лис помахав Коко і Кірі рукою та розчинився в синяві. «Хух!» – видихнув Коко. І цього разу обійшлося. Ти знаєш, Кірі, мені здається, що іноді бажання можуть бути навіть небезпечними. «Можливо», – відповіла Кірі, – «але тобі треба було б забажати власний літак, а не чужий. У цьому була помилка». «Ой, якби я мала скриню золота, то купила б тобі літак», – мовила Кірі. «Дякую», – відповів Коко, – «але не треба мені ні літака, ні пароплава, ані жодної скрині з золотом. Зате соковита апельсинка мене б тепер неабияк потішила б». Коко і Кірі завернули за високу скелю і не повірили власним очам. Там, під палаючим сонцем, стояла блакитна вантажівка. І з першого погляду їм здалося, що на ній лежить ціла гора золотих куль. А з другого Коко і Кірі зрозуміли, що це апельсини. У затінку, прихилившись до скелі, відпочивав білий мишак. «Це твоя машина?» – запитала його Кірі. «А вже ж», – відповів мишак. «Ось везу помаранчі з півдня для своїх 30 дітлахів. Вітамін С, щоб у них були міцні зуби. Як спаде спека, рушу далі. Хочете апельсинку? Дарую вам одну». «Велике спасибі», – сказав Коко і взяв одну помаранчу з кузова. Коко і Кірі побажали мишакові гарної дороги і щасливі побігли додому. <clears throat> З усіх наших бажань, сказав Коко, ми отримали саме те, що нам справді потрібно. Ти хутро для подушок, а я помаранчу. Так, погодилася Кірі, ще й поділитися можемо всім між собою. Тієї ночі Коко і Кірі спали особливо міцно, і кожному з них наснилися два прекрасні сни. Сон Кірі за номером 1, сон Коко номер 1, сон Кірі номер 2, сон Коко номер 2, Коко і літай килим. Одного разу Коко, ведмедик із носом горбулькою, вийшов на світанку з печери, де він мешкав зі своєю подругою Кірі. На небі сяяла ніжно-рожева заграва, і було дуже тихо. Коко вирушив на довгу ранкову прогулянку. Невдовзі він натрапив на висохле русло струмка. Коко зіскочив униз і раптом помітив просто в себе під ногами щось дивовижно блискуче. Це був великий золотий самородок. Коко підняв важку грудку і став її розглядати. Саме в цю мить мимо проходив броненосець із зручним візком. Побачивши Коко, він зупинився. «Що це в тебе таке?» – спитав броненосець. «Та ось знайшов тут якийсь гарний жовтий камінець», – відповів Коко. «Ану, покажи», – попросив броненосець. Коко вибрався крутим схилом на гору і простягнув йому самородок. «Як ти думаєш, він коштовний?» – запитав ведмедик. «Так, дуже, але у мене тут у візку є щось набагато коштовніше», – відповів броненосець і витягнув з-під різного мотлоху старий рожевий килим. Він дуже старовинний, з Персії. Подобається? Так, дуже, сказав Коко. Якщо віддасиш мені свій камінчик, можеш його забирати, запропонував броненосець. Чудово, зрадів Коко. Цей гарний килим дуже пасуватиме до нашого барлогу. Броненосець узяв самородок і швидко попрощався з Коко. А Коко закинув килим на плечі і весело поспішив додому. Коли він добрався до печері, Кірі вже встала. Він розповів їй про жовтий камінець, про зустріч з броненосцем і розгорнув килим. Ох, Коко, засмутилася Кірі, ти дав себе обдурити. Той камінь, то був золотий самородок. За нього можна було б купити 100 таких килимів.
Ти так гадаєш, сказав Коко. Він ступив на килим і уважно його розглядав. А мені він подобається, та й одного цілком достатньо. Для 100 килимів у нас все одно не знайшлося б місця. І раптом килим піднявся в повітря. Я так і знав, що це незвичайний килим, скрикнув Коко. Ходи сюди, Кірі, сідай. Полетимо до лісів на заході, там ми ще ніколи не бували. Кірі мерщій принесла шматок пирога на дорогу і вилізла на килим. Замить вони вже летіли над пустелею. Так вони пролетіли у західному напрямку десь з годину, як раптом небо на обрії спохмурніло. Здається, буде гроза, сказала Кірі. Нічого, ми вже майже на місці, заспокоїв її Коко. Бачу, там удалині вже щось зеленіє. Небо попереду почерніло ще більше, залопотів дощ і враз налетів буревій. Від ручких подмухів килим заметлявся в усі боки, а тоді шугонув униз. Коли почалася негода, Коко і Кірі якраз пролітали над озером, тож тепер вони з усього розмаху плюхнули у воду. За всім цим спостерігав один червоний звір. То був дракон Рікко. Він жив у цьому озері з давних давен і завжди, коли починалася гроза, випірнав із глибин на поверхню. Він дуже любив усіляку негоду, особливо йому подобалися блискавки. А загалом Рікі був зовсім не грізний. Він однозначно належав до роду милих драконів. Тож, коли він побачив, як літай килим зі своїми пасажирами шубовснув у воду, то миттю кинувся до місця катастрофи. Тримайтеся міцно за мене! Крикнув Ріко, і Коко з Кірі вчепилися за його шию. Дракон підхопив літай килим у пащеку і поплив до берега. Коко і Кірі вибралися на сушу й обтрусилися. Спасибі, що врятував нас, сказав Коко. Нема за що, відповів Ріко, принюхуючись. А що це там у тебе в вузлику? Запитав він. Ой, пиріг, зойкнула Кірі. Кірі простягнула Ріко пиріг із вузлика, який вона весь час тримала в лапі. Пиріг, щоправда, намок, та все ж одно дуже посмакував драконові. Він з'їв гостинець і пірнув назад на глибину, бо негода вже проминула. Сонце знову проступило за хмар. Коко і Кірі хотіли летіти далі, але килим ніяк не здіймався з повітря. Напевно, він дуже намок, тому й не може злетіти, мовила Кірі. Вони згорнули килим і вирушили в ліс, що простягався одразу за озером. Під деревами після дощу пахло свіжістю. Ммм, яка запашна зелень, вдихнув Коко.
Так, повітря чудове, відповідала Кірі. Але мені холодно, а тут скрізь так вогко, ходім краще на сонце. І тут вони побачили на галявині дивну хатку. З її високого комина йшов дим. Як на замовлення, вигукнув Коко, і вони побігли туди. Коко постукав у двері. Відчинено, почувся смішний крикливий голос. Коко і Кірі зайшли в хатку. Там жив качкодзьоб Амброс, який гостинно їх прийняв. У кімнаті стояла велика піч. Біля неї повісили сушитися килим, а тоді всі разом посідали коло печі і пили какао. Коли Коко і Кірі переповіли свої пригоди, качкодзьоб сказав: «Дракона Рікі я добре знаю. Часом залишаю для нього на березі трохи смаколиків. А ви хочете ще сьогодні летіти далі? Куди ви зібралися?» «Нікуди», – відповів Коко, – «тільки оглянемо тутешні ліси і, може, ще якісь місцеві цікавинки». «Далі на захід нема вже нічого цікавого», – сказав качкодзьоб. 4 тижні тому там геть усе знищила пожежа. Хіба що може злітати до верблюжої скелі. Ось її і справді варто побачити. Коли килим висох, Коко і Кірі попрощалися з качкодзьобом. Вони хотіли поглянути на верблюжу скелю. Літай-килим знову працював бездоганно. Він плавно ширяв у повітрі. Політ тривав понад 2 години. Вже вечоріло, коли вони нарешті дісталися до скелі. Вона й справді вражала величчю, а її обриси нагадували велетенського верблюда, що по черево загруз у піску. Сутінки швидко густішали. Коко і Кірі приземлилися під сухим деревом. Вони намостили собі спальне кубельце, а килим розвісили дашком на двох гілках. «Солоденьких снів, Коко», – побажала Кірі. «Тобі також», – відповів Коко. Серед ночі, коли Коко і Кірі міцно спали, з-попід корені виповзло 8 пузатих жуків. Вони оглянули сплячих друзів, а тоді полізли на дерево і допалися до літай килима. Наступного ранку, коли Коко і Кірі прокинулися, їх чекала неабияка несподіванка. 8 зелених жуків обступили їхнє кубельце. А де ж подівся килим? Один із жуків звернувся до них. Не гнівайтесь, будь ласка, на нас за те, що ми з'їли ваш килим, сказав він. Ми, восьмеро бідних жучків, уже тиждень нічого не їли, тому що страшна пожежа випалила всі дерева. Ми побачили ваш килим і вже не змогли стриматися. О, небо! Скрикнув Коко. Та чи знаєте ви, що це був летючий килим? Як же тепер ми повернемось додому? Летючий килим? В один голос скрикнули 8 жуків.
Вони оглядали себе, і в кожного в голові крутилася та сама думка. Тоді вони розкрили свої спинні панцирі і з-під споду вигулькнули прозорі крильцята. Жуки загуділи і піднялися в повітря. "Дивіться, ми вміємо літати", – гукали вони. Ну, звісно, адже тепер літай-килим лежав у їхніх товстеньких черевцях. "Так, ви вмієте літати, а ми сидимо тут тепер, як пеньки", – журилася Кірі. Але в жучків з'явилася одна ідея. Те, що залишилося від килима, трохи нагадувало гамак. Коко і Кірі довелося сісти в оці поточені рештки. Жуки підхопили їх за нитки і загули у повітрі. Коко скерував, куди треба летіти, і вже за кілька годин друзі, цілі й здорові, опинилися біля своєї печерки. Коли жуки відлетіли, Кірі сказала: "Ха, а з цих решток можна зробити фіранку". "Ах", – вигукнув Коко, "вдома таки найкраще".